О, а де ти? Короче, я перший тут. Я і Меша. Нарешті, тихо!
Лазять, тихо!
Майже таке, як в мене.
Йоп. Що ви знаєте про Путіна або про Сталіна?
Що ви знаєте про Путіна або про Сталіна?
Нічого не знаю.
Як нічого не знаєте? Що ви всі ховаєте від інтерв'ю?
Все забув.
Журналістика це є.
Йо! Чуть не вбили мене.
Що ви, журналістика? Це не закриваємо сайт журналістики.
Не маєте права закривати своє лице.
Я не маю права закривати своє <laughs> Мар'ян. Це Мар'ян. Андрій, Павло, Ютуб.
Це Ютуб.
Привіт!
Свинюша.
А Сталін,
Можете показати своє лице?
розкажи нам щось.
А, це мій
Кум,
колега і А це дебіл.
журналіст.
Усі займають Сталіна, бо це вимираючий век.
Це мама,
Дивися, Мар'ян, Мар'ян.
вимираючого світа мама.
Ну, Олексій. Наші знімають на мікрофон.
Вимираючий мама.
Наші мікрофон. Бейте, бейте цю падлюку. Сепаратист тобі.
Візьміть свій мікрофон.
Можна питання, чого ви так всіх б'єте?
Ага, я добре.
Питання можна, чого ви так всіх б'єте? Чого ви такі нервові?
Бо та падлюка.
Це падлюка, а ну дайте інтерв'ю падлюки.
Це он дивоско тупака сидить.
За мамонтів чи ні?
Ні-ні, це я футболіст.
А який футболіст?
ФК Динамо Київ. Що ти думаєш?
Футболісти на хокеї?
Так, Андрій Ярмоленко.
Команда.
Київ.
І в команді граю, команда ФК «Динамо Київ», гравець збірної України теж.
Ти падлюка.
Ви скільки голів забили там?
Та вже в збірній України 30, а в Динамо не пам'ятаю.
Я хоч би ж не брехали.
Зараз припам'ятаєш, як я тобі дам
А може три без нуля?
Дивіться, до нас футболіст України.
зараз.
Звідки ви приїхали?
Андрій Юрійович, Андрій Юрійович, а
Андрій Сталін.
Зараз припам'ятаю, як.
взагалі,
Га-га.
ви в Мілані хочете пограти?
Звідки ти приїхав?
Хочемо.
Так? А яка ваша найулюбленіша команда?
Збірна Україна та Динамо Київ.
Що я знаю, що ти забив, він бракує?
Реал Мадрид.
Що, все, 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 все.
На мікрофон говори.
Ну ти як діда ти б'єш по полю, що ти його б'єш по полю, що він?
Він не вміє.
Він вміє, ти що ти вмієш хіба?
Ця рамка. Яке бахуре зробили і капець.
А яка ваша команда?
Капець. Крові Динамо.
Збірна України.
Ой! Усе всі порозлітало.
Карпати, Закарпатський район, Івано-Франківська область, село Білі Ослави.
Ти став! Можна ваше зняти інтерв'ю, можна зняти інтерв'ю.
Як вашу?
Я телевізійник ТСН. ТСН.
Передайте інтерв'ю.
Дайте інтерв'ю. А інтерв'ю.
Скільки у вас пеналів було? І штрафних.
Скільки ви забивали пенальок?
Штрафних 20, а пенальок 3.
Андрій Юрійович, запитайте журналіста, що таке пеналька. Хоч він знає.
А що таке?
А що таке пеналька?
Його питати.
Ні, я що таке пеналька?
А, що таке пеналька?
Це пеналька, це якщо футболіст ударив у штрафному майданчику.
Я штраф.
Що це добре?
Що добре?
Що, дивіться, це пеналька що?
Пеналька це що? Знімаємо Назара. Назар каже, що пеналька.
Гриня зараз там порело.
Добре, добре.
Так.
А ви знаєте, що таке пеналька?
Дай йому пенальку.
Що?
Да пеналька і пеналька.
Пеналька це коли
Журналісти ліпше знають, ніж футболіст.
А ну, скажи те, пане, я ж тебе сам.
У штрафному майданчику ти що тупий, як
Б'є.
Та штрафний майданчик, а та 11-метровий удар, де?
На, ти п'яла, я застряг у кріслі.
Ти мікрофон ближче присунь, то не чути.
Що ви?
Мені
Палець махав собі.
Що?
Мені саме.
Що це за бійка? Говори, давай, забій, ага.
Що таке офсайд?
Офсайд це там, де...
Не знаю.
Ага.
Не знаю слова перше.
Давай, кажи, що офсайд. Мікрофон, що таке офсайд?
Що таке?
Я не буду журналістом з
Кажи, сказав. Після в друге місце комусь говори.
Ну я це мене це найгірше, що ну що ти б'єшся? Ну що ти б'єшся?
Що таке офсайд? Ви мені сказали, що таке офсайд? Що таке офсайд?
Хлопці, що ви робите? Що таке офсайд?
Скажіть, що таке офсайд?
Я знаю, що
О, та футболіст!
Що таке офсайд?
Це таке
Це там, де положення не у ігри, понимаєте? Один там дійшов напроти всіх, і типа немає.
А що таке пеналька?
Понімаємо.
Пеналька, коли у штрафному майданчику підпадав. Ну, і був то пеналька. І б'ють 11-метровий удар.
А що ви знаєте про Путіна?
Що він яху.
Я?
Ну.
А там в Ютубі байка ще буде?
Ні.
Як ні? А мама вас бити буде? Як це воно вийде?
Ага. Ага.
А як у нас була траса тут, вам 68-й файно скакав чи ні?
Що це таке було?
Ти берем більше скочу, ні?
Що це таке було? Я виходжу, а це що це таке було? Виходжу з полу, жінка пироги зварила, а це чую, щось так ліс рубають, що капе.
А він
Що це робиться?
напудив, Ласик напудив всі, що ліс ріжуть, знаєш?
Ну, ти прибіг подивитись, а то таке, чи коза, чи кінь, що то таке їздить? А, красак.
Ти що, вас мама буде фест бити, як то чує?
Ну.
Ні, а що ви ще знаєте про Путіна?
Ні, я то.
Питання, питання, питання. Що таке пеналька?
Ніякого. Я не знаю футбол, я не розбираюся.
А що це таке було? Що то їздило таке по селі? Що це таке?
Таке приділо, я сіла напудив, всі
Байкер.
Красак.
ліс ріжуть.
Приділо то таке так прийде, що капе. Я думаю, ліс ріжуть, прибігаю, а то капе.
Красавчик. Я
Що таке офсайд? То красаки.
не розбираюся в футболі.
Красаки. Що таке офсайд?
Я не розбираюся в футболі.
Він не.
Пеналька!
Я не розбираюся в футболі.
Що таке мен?
Ласику, що таке офсайд?
Скажіть привіт Ютубу.
Мене не знімає. Що це таке на половині їздило, скажіть мені?
Кажи! А ви їсте бринзу, риш!
Ні, то калорії додадуть.
А що їсте?
Ні, я на дієті.
То що їш? Капусту, моркву, хліб?
А качайтеся, качайтеся.
Качаю.
Що підіймаєте?
Качай.
Лешку, коли їсте?
Ні.
А що?
Виходьте з штану.
Ходити у спортзал.
Я хуй.
До Адіка, до Адіка.
Що там? Яку 20 кіла підіймете?
25.
Влад, бери куликів.
А 100 кіла годно? Але може ще підорвати.
Ні, 100 кіло.
На туди дай пачку.
Що це таке гуділо то таке по селі?
Я не знаю.
Що це таке?
Гей, та на коні вискакували.
Я не знаю.
Думаю, козу.
Мікрофон ближче, бо то не чути.
Думав, що вже
Я не знаю.
дранчики ті вже ліс рубають. Вже.
Певне?
Вітя, це вже ліс рубають, думаю.
А що ви знаєте про Путіна? Розкажіть нам щось.
Я нічого не знаю.
Я?
Хто він такий?
Я не москаль.
А Путін?
Що?
Хто він такий?
Хто він такий?
Окупант.
Забей мало!
Їдете з нами у територію?
Ні.
А чого?
Не хочу.
Путін,
Да, подайте йому мікрофон, бо то не чути.
Подаймо йому мікрофон.
Андрій, щось їздить по дреблю, я не знаю, що так брне, чи на козах їздить.
Краса. Краса.
Я зранку на полонині більше.
Жінка пироги з сиром, я думаю, що ліс ріжу, де я буду приходити.
Ще нема, де?
Йо, гриби збирати, ні?
Ну я!
Дивіться, це iPhone 9, йо-майо, нового випуску.
О, то добре, підсвітіть. Йо!
Дайте сямушки кореспондентові. Насіння, добрі сямушки.
Реклама, не
Два.
Ще редактору.
Насіння, добрі сямушки. Даєм питання.
Олексій, покладь кубик.
Добре, ви що? Та не бийте мене, я мамі скажу.
Все,
Дивіться, баху, не є, я мамі скажу.
Пахур на силу!
Пістолетом угрожує!
Це угроза!
Йой, дивіться.
Погрожує!
Чекайте, на я вилізу, бо то...
Хлопці, Сергій,
А ну, нате, шукайте його!
вернись, не підбір. Директор ходить.
Руки за голову. От, йой.
Бачу!
Та це щось вже серйозно.
Бачу!
Йой-йой-йой.
Я!
Йой, Василь, тобі непогано.
Василю, вставати мені?
Сидіть, пане Василь Михайлович! Я правда. Донбасовець! Терорист!
Признавайся, де фашист? О, дивіться, оде ціво.
Фашист!
Та у нас останній москаль, йому щось там бракує.
Тікайте, Василь! Термінатор, хлопці, термінатор!
Дивіться, він хоче, ой, він мене стріляє, чекай, гад.
Ігор, здоров! Салам алейкум!
Що зробити не бери? Андрій!
Можна вас взяти інтерв'ю? Ігор! Рома, можна вас взяти інтерв'ю?
А ми знаємо, ні.
Можна?
Москаль прилетів на землю. Як він сюди в ліс?
Що ви думаєте про це? Ну що?
Москаль трохи. Ми готуємося зараз буде.
Айфон 6. Ас. Тоненький, корпус файний. Пійка!
Дайте мікрофон, дайте
Тиха людина.
Дивіться, як діти сямочки ховають.
мікрофон. Нормально, що ви бушуєте? Що
Нормально все, розкажіть нам.
Та візьми
Я не буду говорити.
Та візьми мікрофон. Ну ми хочемо з вами щось поговорити. Ви говорите, ми бачили, що ви говорили з деякими людьми руською. Що ми говорили мікрофон візьми.
Деякими людьми Руською ви говорили.
Що зі мною хочете?
Що ви руську мову говорили з деякими людьми.
Ні, ні, я не говорив.
З того боку діл займайте там. Та як не говорили? Там ми чули, що ви говорили. Ну чекайте ще.
Бійте, бійте, та за мокру поміжів, всіх дітей є, маленький є, усіх є, вчителі б'є.
Так, хлопці. Всі відсиділи.
Якусь цю фігню поломив.
Що ви говорите, пане?
Всі, хто де сидів, крісла перевертаєте до гори ногами.
Можете поговорити?
Як ніде не сидів? Всі мусили відсидіти.
Пане Серджюк, можете нам сказати?
Всі, хто де сидів, крісла до гори ногами. Так як стоять крісла.
Можете нам щось сказати? Ви говорите руською?
Геть.
Ні, ми не говоримо. А говорили десь колись?
А хто ми? Хто ми? Хто ми?
Ось є якісь ці як. Ось це якісь з вами приїхали братки, ваші терористи.
Андрій, чого Чого всі стоїте?
Ви не шпокайтеся.
Підождіть.
Ніяких не підів крісло.
Можна вас візьмете інтерв'ю? Можна вас?
Ніхто не йде, що нема? Що ти зробив?
Андрій Дячук, можна вас візьмете інтерв'ю?
Я видів, стояв, підів крісло, де стояв?
Чуй. Можна візьмете інтерв'ю?
Не.
А чого не можна?
Ніхто нікуди ще не йде.
А.
Ніхто нікуди ще не йде.
Сербюк Андрій.
Давай на задній партії, я не хочу хлопці.
Пане москаль руський, можете сказати, що
Як я, Андрій? Так, там все заховай.
Погано, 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 тікай.
Ховай, ховай. Де? Закрили двері.
Дай, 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 дай. Що ти, чого ти здурів?
Це журналістам погрожують. Що він сказав?
Тікай, тікай.
Виключай.
Тікай.
Добре, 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 дайте я віддалю.
Ти забирай, коли забереш. Ти скільки маєш? Закрили двері.